Адресою, якою я проживаю разом зі своєю сім'єю, скоїться злочин жінкою поліцейського та пала Анастасією Михайловною у спільному домоволодінні. Здійснюється комерційна діяльність вже четвертий рік поспіль. Це злочин передбачено статтєю 164 КУПАП. Згідно зі статтєю 164 КУПАП провадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання або без одержання ліцензії на провадження певного виду господарської діяльності, що підлягає ліцензуванню відповідно до закону чи без одержання дозволу іншого документа до звільненого характеру, якщо його одержання передбачено законом. Тягне за собою накладення штрафу від 20 до 40 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією виготовленої продукції, знарядь виробництва і сировини, чи без такої. Складати протокол про адміністративне правопорушення мають право у повноваженні на те посадові особи, представники громадської організації чи органу громадської самодіяльності, вичерпний перегляд Релік осіб, які мають право на складання протоколу про адміністративне правопорушення, регламентується статтєю 255 КУПАП. Як визначено статтєю 255 КУПАП, протоколи про адміністративне правопорушення, передбачені статтєю 164 КУПАП, складаються уповноваженими та непосадовими особами органів внутрішніх справ, органів пожежного нагляду, фінансових органів, органів служби безпеки України органів податкової служби.